Дорогі друзі, браття і сестри, всіх щиро радий вітати з великим дванадесятим Господським святом Преображення Господнього. Дай Боже всім нам хоч трішечки преобразитись, стати кращими, стати мудрішими, стати сильнішими. Все те, що ми просимо, все те, що говориться, про що говориться сьогоднішнє свято нам, хай воно наблизиться до нас. Хоч на одну іоту, як навіть, слава Богу, святом, як говориться в Євангелії. І це буде така перемога невеличка кожного з нас. Слава Богу навіки, святом, святкове богослужіння. Люди все йдуть з, з кошиками.